Де знайти житло, щоб можна було розмістити із собакою? Вітаю! У мене горить, бо я тиждень провела на OLX, фейсбук-групах з оренди, ТГ-каналах, сайтах типу Домрія і т.д., щоб знайти помешкання для оренди у місті Житомир з собакою. І немає. Зате є просто жахливий ремонт, та з собаками і дітьми не дозволяють. Можливо, хтось підкаже, де знайти звичайну квартирку з простим спокійним ремонтом молодій відповідальній парі з песиком. Допоможіть, як людина з кицею я вас прекрасно розумію. Я шукала рік тому у Львові та знайшла через телеграм-бота з фільтром із тваринкою і знайшла за дорого в гарному будинку. Але я думаю, що то просто банально пощастило та плюс, мабуть, трошки зіграло те, що квартиру шукали дорожче середнього без совку та зайвих меблів попередніх власників. Дякую. А можете поділитись цим ТГ-ресурсом? Я ще здаюсь. На жаль, він тільки львівський, але все одно тримайте. Львів Церент, нік в ТГ. Не шукайте хороше житло, куди пустять із собакою не за всі гроші світу. Шукайте хорошого ріелтора, котрий знайде для вас хороше житло, куди пустять із собакою не за всі гроші світу. Свого часу рік не міг з'їхати з кішкою, бо шукав квартиру самостійно і увесь час натрапляв то на якусь халупу, де в сусідній квартирі живе бабуся з 30 кішечками, і штин стоїть такий, що кавкнути можна, то на якихось неадекватних господарів, то орендна плата була така, що дешевше було б орендувати суперджет і жити в ньому. Зрештою, таки знайшов ріелтора, за тиждень подивився декілька варіантів і ще за тиждень з'їхав. Так, я розумію нелюбов людей до ріелторів, адже вони беруть купу грошей, начебто ні за що. Хоча насправді мати клієнтську базу господарів і підтримувати її актуальність – це не абияка праця, саме за яку ріелтор гроші й бере, вже ви й самі бачите, що знайти хороший варіант не так вже й просто. Але повірте, якщо знайдете вихід на хорошого ріелтора, то в довгостроковій перспективі це дуже вигідна інвестиція, адже він підбере вам квартиру за адекватні гроші, з адекватним господарем, з прийнятним ремонтом, під усі ваші побажання, в межах вашого бюджету, звісно, і таким чином ви зекономите купу часу, нервів і, швидше за все, грошей, які з вас не намагатиметься здерти якийсь господар неадекват. Ідеальний варіант, звісно, це взагалі ріелтор, який за свою роботу плату бере з орендодавця, а не з орендаря, але, на жаль, в Україні це дуже непоширена практика. Якраз вже задумуюсь про це. Я гадаю, це ок наймати рієлтора саме орендарям, бо ти розумієш, за що платиш, коли звертаєшся за нього саме з запитом знайти житло, що відповідатиме твоїм критеріям.
Я просто ще ніколи не робила так, навіть не орієнтуюся по вартості такої послуги і де шукати класного. Запропонуйте додати в угоду професійне прибирання після вашого виїзду, можливо, варто буде зазначити і це. Та до цього я вказувала, що ми відповідальна пара і готові компенсувати витрати у разі пошкодження. Не допомогло, докка, бо ця фраза нічого не значить, і можете глянути в інтернеті результати, коли відповідальні люди з твариною закінчували оренду. Тому більшість і не здають людям з твариною. Навіть письмові договори про відшкодування будь-яких пошкоджень не працюють, це вибіркове мислення. Так само є гарні власники, які знімають житло із тваринами, і з квартирою, все окей. Я відношу себе саме до таких. Шукав 2 тижні без тварин. Пам'ятаю, що бачив ФБ-групи, де люди здають саме людям з тваринками. Успіхів. Дякую. Змиритись з тим, що нормальні відповідальні люди мають пожиттєво розгрібати лайно за тими, що створили дикунський образ людей з тваринами, і продовжувати пошуки. Ми живемо за 100 баксів у пристойній однушці в гарному районі з собакою, інше місто. Та нам пощастило з власником просто. Стукайте ще у двері, просіть договір підписати, який матиме юрсилу, не просто папірець, усе складно. Згодна з вами. Дякую, що поділились своїми думками. Треба про це домовлятися з хозяєвами квартири. Поговорити, сказати, що собака, кіт чемний, якщо що, за пошкодження ви заплатите, але малоймовірно, що таке станеться. Але тільки у випадку, що тваринка дійсно чемна, так і уявляю собі цю розмову. Проте до неї не доходить, оскільки навіть оголошень не знаходжу таких, щоб почати діалог. Ну або я пишу, а відповіді немає. Дзвінки я не люблю, бо це дуже одразу тісний контакт. Мені комфортніше через переписку на початку, коли потрібно говорити у форматі питання-відповідь. На жаль, більшість реагують тільки на дзвінки. Ох, це такий дискомфорт. Але так, схоже на те. Хоча мені важко зрозуміти, що це може бути комфортним. Людина банально може бути чимось зайнята, або я буду зайнята, коли їй буде зручно перетелефонувати мені. Плюс, скільки це часу і сил треба виділити, щоб поговорити з 10, наприклад, орендодавцями. Треш, розумію, зазвичай телефонують щодо квартири з 9-18:00, тож треба буде якось підібрати вільний день. Сподіваюсь, знайдеться гарна квартира для вас та вашого улюбленця. Сил вам, дякую, в селі зайшов те саме написати. Я, як виросший в селі і велику частину життя провів в тісному контакті з тваринами різних видів, абсолютно не розумію тих, хто заводить тварин, а особливо собак, і тим більше великих, в квартирі. А тим більше, коли треба на зйомному жити.